18
18 жовтня. Холодні.
На першому поверсі будинку по вулиці Дружби народів, що на Салтівці, з чоловіком та чотирирічною дитиною живе Марія Колісник. За розкладом на сайті 1562 опалення в будинку мають увімкнути до завтра. Мерзнути почали більше тижня тому, розповідає жінка.
С утра 15.
От зранку 15 градусів у цій кімнаті, хоча вона найтеплішою у нас вважається, бо з сонячної сторони.
Гріються за допомогою обігрівача.
Наш спаситель. Мы греемся им, в принципе.
Ось він наш рятівник, гріємося ними, в принципі, рятуємося. Коли в якійсь кімнаті сидимо, то вмикаємо обігрівач. Постійно практично працює, бо коли вмикаєш, наганяємо до 18 градусів, вимикаєш – знову 14-15.
Марія каже, дістали і теплі речі.
Плед, вот он плед, самый теплый.
Ось він, плед найтепліший, кутаємося. Дитина в махровому, в принципі, дві-три кофтини на себе накидаємо, бо ось так холодно. Звісно, коли сиджу за комп'ютером, працюю, то махровий халат чи якась махрова річ, не курточка, звісно, дякуємо хоч за це. Але холодно так сидіти.
Дня два назад
2 дні тому побулькала в батареях, але поки батареї холодні. Я навіть зараз виходила з квартири, торкнулася – холодні.
Пенсіонерка Світлана Шатохіна живе у будинку навпроти. Каже, ще кілька днів без опалення прожити зможе.
Ну, под одеялком тепло.
Ну, під ковдрочкою тепло, звісно. Ну і так в кімнаті одягнений же ходиш, теж тепло. Бажано, звісно, щоб увімкнули, тому що у кого діти маленькі, там тепло потрібне. Ну, ми ще потерпимо.
Ну, а мы еще потерпим.
Шатохіна каже, близько тижня тому на перехресті вулиць Дружби народів та Леся Сердюка працівники теплових мереж розрили яму. Сьогодні тут продовжують працювати комунальники. Коли підключали тепло, виявили дефект труб, розповідає слюсар комунального підприємства «Харківські теплові мережі» Анатолій Под'єзніков.
Мы сейчас вскрываем.
Ми зараз викопуємо землю, вскриваємо лотки і наразі намагаємося знайти сам дефект. Тільки-но ми його знайдемо, одразу приїде бригада і буде ліквідовувати цей дефект. Працювали ми всі святкові дні – четвер, п'ятниця, субота, неділя і сьогодні ось з самого ранку. Намагаємося зробити все можливе, щоб людям дати тепло, бо ми такі ж люди, як і всі.
Ну, негативно, звичайно, я ставлюсь до цього негативно, да, що треба було раніше про це думати, а не зараз, коли треба вже розпочинати опалювальний сезон, а вони ще тільки починають десь рити, десь щось перевіряти.
Підключати будинки Харкова до опалення почали 14 жовтня. За 4 дні виявили 278 дефектів. На 8 таких ділянках сьогодні продовжують ремонтні роботи, розповідає технічний директор харківських теплових мереж Євгеній Кауркін.
В основном.
Переважно це дефекти на внутрішньобудинкових мережах. Декілька дефектів було на внутрішньоквартальній системі. Якийсь дефект – це під'їзд, але будинок ми виділяємо червоним, бо він неповноцінно підключений. Стосовно Дружби народів, там дійсно проводимо комплекс земельних робіт для підготовки під перекладку.
Там ми будемо замінювати 180 метрів труби.
Кауркін говорить, котельні працюють автономно, тому ремонтні роботи на старт опалення у будинках на Північній Салтівці не вплинуть. Тепло тут мають дати до кінця цього тижня. Усього на сьогодні у Харкові тепло подали до понад 3,5 тисяч будинків. Це майже 60% від загальної кількості. Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.